Вітаю, Дмитро. Зустрічаємося черговий раз. І наразі вирішили поговорити, власне, про твій канал, навіщо він, з чого він народжувався, які відео пропонуєш, чому ти їх пропонуєш. І передаю тобі слово.
Доброго здоров'я всім. Дякую, Мирослава, за наступну чергову зустріч. Для чого мій канал? Ну, на початку ще десь, може, в 16-му році, просто мені був такий, знаєш, інтерес до того, чи можу я сам зробити канал на YouTube. Ну, спробував, зробилось, получилось, але я не знав, для чого, що я хочу з цим каналом робити. Але тоді згадав, що я до цього все ж таки знімав якісь, записував аудіоспогади там знайомих, і вирішив, що було б добре, якби їх треба було б якось на YouTube викладати. Для цього я спочатку вчився працювати звукоредактором на Санфоржі, робив аудіо різні програми, інтерв'ю. А тоді, коли вже з'явився YouTube, я почав цікавитися, а як можна зробити так, щоб на YouTube це викладати, бо аудіо не викладається просто так. Для цього треба було якісь світлини, щось підставляти і робити, ну, щось на зразок відео. Тоді я зробив таку програму, у мене слайд-шоу з'явилась програма, з якою я почав теж вчитися працювати. І так пішло, що я почав аудіо ці програми свої робити <clears throat> як відео і викладати в Ютубі. На початку я робив там якісь спогади, записував там, тоді почав якісь свої спогади робити, там то випускний, там, якщо подивитися, то про школу. Ну і так якось було мені дуже, дуже цікаво це робити. І так потихеньку мій канал почав я свій канал потрошку розвивати. Тоді почав уже трошечки, ну, вже допомогу людей просити, які мені могли б допомагати знімати відео, і тоді вже робити різні спогади. Бо для чого все роблю? Бо моє виховання насамперед з дитинства, я виховувався на спогадах своїх бабусь, дідусів, сусідів. Вони розповідали дуже багато про своє життя. І зараз, чесно кажучи, я дуже жалкую з того, що я не можу це вже повернути назад, щоб записати ці спогади. Я дуже особливо жалкую, коли тато перед смертю 2 дні розповідав про своє життя. Можна було все ж таки включити диктофон і щось записати, і щось зробити з цього, але, ну, тоді не до цього трохи було, бо мама перед цим змерла, і мені було не до того трохи. Але якби я записав татові спогади, то, ну, чесно кажу, це можна було книгу життя написати. У нього дуже цікаве було життя, і важке, і насичене, і цікаве, і, ну, все було в житті.
Отак от пішло з того, що я почав робити канал «Реальні події та наша історія в спогадах». Тоді вже, <clears throat> після того, як я приїхав до Польщі, я почав розуміти, що канал добре спогади записувати, але добре і якісь реальні події знімати і викладати, і людям донести про орієнтування, про те, як незрячим, ну, порівняння там, як в Україні, як порівняння як в Польщі, як зараз я в Канаді. Я почав робити таке. Але все ж таки історія все ж таки у мене на першому місці і місці. <laughs> Божечки, я вже трошки перепрошую, бо у мене вже в голові каша і польська, і англійська, і українська мови. Так що я десь щось буду помилятися, дуже за це перепрошую. Тому все ж таки я не полишаю надію далі зустрічати цікавих людей і записувати їхні спогади. Ну і все, що цікаве, що для мене цікаве, і, сподіваюсь, для людей, які будуть передивлятися, буде цікаво. Тому дуже завжди прошу про уподобайки, дуже прошу про коментарі і про поширення. Я просто хочу зазначити, що я людина незряча, але людина, яка завжди прагне чогось цікавого для себе дізнатися і чогось цікавого зробити. Тому я так і вирішив цей канал публікувати контент і доносити якусь інформацію до людей. Бо все ж таки я вважаю, що народна творчість і не творчість, а скоріше народна пам'ять – це найкраща історія. Підручники – це дуже цікаво, це добре, коли дослідники щось пишуть, але коли записуєш якісь народні спогади людей, то все ж таки, ну, це набагато цікавіша історія, аніж підручники. Особливо, якщо
Прям усна історія така.
Так, усна історія, да, особливо, якщо люди були учасниками цих подій або згадують своїх батьків, то, ну, я вважаю, що я хочу це доносити до людей. Ну і я ж кажу, не полишаю все ж таки, зараз дуже багато, на жаль, буде незрячих після війни. Тому хочу все ж таки і цю тему теж на своєму каналі, ну, якось доносити до людей. Ну, якось так.